Це стандартна М4, яку видають військовослужбовцям 3-го полку сил спеціальних операцій. І сьогодні ми з нашими інструкторами трошки поговоримо про зброю, яку видають, і про тренування, які відбуваються з особистою зброєю.
Мій позивний «Джокер». Я головний сержант, посада старший інструктор групи інструкторів. Мій основний напрямок – це вогнева підготовка, також робота з снайперами.
Як розподіляють взагалі зброю в залежності від посади, в залежності від вмінь, задач?
Людині, оператору, який займається, допустим, забезпеченням, йому не потрібна там якась наворочена гвинтівка. І якщо порівнювати з оператором, який працює безпосередньо по противнику, йому потрібна більш продвинута гвинтівка. Якщо там якісь спеціальні задачі, йому буде надано якісь додаткові гаджети чи інший вид озброєння для цього.
Після того, як людина приходить в частину і отримує свою зброю першу, що треба з нею зробити?
Я як інструктор, я спочатку дивлюсь, на що спроможний бієць, да, як його навчили на БЗВП, може його треба щось підкоригувати, якісь моменти з положенням, прицілюванням, з опорою для зброї, зі стрільбою. Спочатку я оцінюю стрільця, якщо бачу якісь проблеми, я над ним працюю, щоб він спочатку навчився стріляти влучно, після цього ми переходимо до приведення зброї до нормального бою.
Які вправи тренують регулярно на полігоні?
Найперше, це треба відпрацьовувати положення для стрільби, а саме лежачи, коліно стоячи, так? Відпрацьовувати принципи влучної стрільби, тобто це саме поняття пострілу, це алгоритм дій, якого потрібно дотримуватися, щоб зробити влучний постріл. Тобто принципи влучної стрільби, положення для стрільби – це база, яка не може забуватися. Якщо бійця, стрільця добре виходить, ми можемо переходити до більш складніших, до стрільби за укриття, стрільба на різні відстані, стрільба з неудобних положень. Після того переходимо до стрільби на коротких відстанях, маніпуляції зі зброєю на коротких відстанях при роботі у траншеях, там 5-10 метрів. Самі розумієте, коли ми працюємо траншеєм, то 10 метрів – це вже велика відстань, тобто траншеї короткі. Так само в CQB в закритих приміщеннях робота – це короткі відстані, і тут нам вже потрібна швидка маніпуляція зброї, швидка скидка, так, щоб ми мали перевагу над ворогом в швидкості роботи. Тут вже влучність не така важлива, але важлива швидкість.
Які види тренувань групових бувають симуляцією без бойової зброї?
Ага, добре. Коли ми проводимо заняття вже колективні, ми використовуємо такі види, як страйкбольна зброя, simunition, тобто боєприпаси, які стріляють фарбою. Вони наносять деяку шкоду, воно попадає в людину, і можна сказати, що це як приближене до бойових. Людина, коли попадає, вона починає правильно використовувати укриття, правильно стріляти, ховатися і все реалістично.
Це використовується своя особиста зброя, просто інше БК.
Так, інше БК, і також міняються затвори під ті спеціальні боєприпаси. І також ми одягаємо маски на очі, на обличчя. Якщо на відстані до 10 метрів воно нормально б'є, то бійці вже починають більш розуміти, як їм ховатися, вже розуміють, що воно боляче, можна так сказати.
А в який момент ви, як інструктор, розумієте, що людина вже може з бойовим БК працювати?
Я дивлюсь на їхні маніпуляції зі зброєю, як вони володіють, чи вони в спину стволами не тикають, як вони взагалі працюють зі зброєю, чи собі там підбородок десь не тикають. Після того ми працюємо з симунішеном, як я сказав, дивимося, чи все безпечно, як контролюють сектора, як контролюють перед собою людей, так, куди вони стріляють. Після того ми вже бачимо, чи можна працювати з бойовою стрільбою.
Наскільки часто взагалі треба проходити тренування з особистою зброєю?
Я думаю, 80% успіху влучності стрільби залежить від самого холостіння і маніпуляції зброєю, розуміння пострілу. Коли в нас є вільний час, коли ми відпочиваємо від бойових завдань, ми можемо просто холостити зі зброєю, самі маніпуляції, заміна магазину, скидка, відпрацювання положень, це взагалі можна робити без стрільби. І там хоча б раз в тиждень виїхати постріляти, це було б непогано.